Міні-Агро. Ми знаходимося на нашому ось такому майданчику в місті Шостка. Зараз подивимося, що у нас є в наявності. Почекаємо пару хвилин. Хтось з'явиться в ефірі, може, якісь питання будуть. І будемо показувати, що у нас є в наявності. Ось так виглядає наш виставковий майданчик в місті Шостка. Центральний фасад. Зараз пройдемо на його територію і подивимося, що у нас є, що збирають. Значить, дивіться, зараз на оцей Фотон 504. Це звичайний, без кондиціонера, звичайна коробка несинхронна, Фотон.